Буревій контрастних новин на ютуб-каналі Rostyslove Production. Поки Ані Лорак відвідує біженців з Донбасу, дарує їм пральні машинки та підігрує пропаганді, її колишній чоловік Мурат одружується.
Сьогодні, третього червня дві тисячі двадцять третього року, ваш шлюб зареєстровано. Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Ну, а зараз ви побачите неймовірно красиві кадри з весілля Мурата з його нареченою, уже дружиною. Хто вона, детальніше почуєте далі. А я нагадую, якщо ви хочете підтримати проукраїнську позицію Мурата і привітати його з весіллям, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку.
Очень много людей спрашивают меня, это очень близко люди, родственники, друзья. А я им отвечаю, где мне должна быть. Есть у нас слово на, из э, нашем, э, наверное, национальности, из нашей религии по поводу, где ты должна быть. У нас говорят так: твой родина не где ты родился, где ты живешь, где ты чувствуешь себя свободно, настоящим человеком и живешь с честным. Я люблю эту страну, поэтому я и здесь. И быть и здесь хорошее времени, когда что-то нехорошее идет, убегать, уезжать, это не мой стиль. Поэтому я и здесь, и буду и здесь.
Мрій, мрій про мене, мрій.
Поки Москву атакують безпілотники, українці подумали, що Ані Лорак вернулася із фондом помсти і показала, що таки українка.
Я вернусь перелетной птицей.
Я нагадаю, багато українців подумали, що Ані Лорак повернулася безпілотниками в Москву. Було знайдено один дрон з іменем Фонд помсти Ані Лорак. Сергій Стерненко та Сергій Притула почали відбілювати зрадницю України, мовляв, вона це зробила. Навіть один з дронів летів задом наперед. Люди питали, чому так? А в коментарі українці зазначали, бо Ані Лорак насправді Кароліна. Тобто, якщо прочитати задом наперед, Ані Лорак вийде Кароліна, так само, як і летів цей дрон.
Посмотри, брат. Ты видишь? Вот Рома!
Вернусь Чтобы повториться.
Та, схоже, зрадниця повертатися не захотіла. Ані Лорак хутенько вистелилася перед Кремлем. Вона приїхала в Підмосков'я, щоб вручити пральну машинку біженцям з Донбасу. Відео з Ані Лорак та сімейною парою з Луганської області поширили РосЗМІ. У публікаціях йдеться, що рік тому Іван, Тетяна та двоє їхніх дітей були змушені тікати в розпал бойових дій від Укр, як вони там кажуть, ну ви зрозуміли, і починати нове життя в місті Звенигород, що в Підмосков'ї. Їхня історія нібито так розчулила зрадницю України, що вона вирішила зробити сюрприз. Приїхала з матеріальною допомогою. До біженців з Донбасу Ані Лорак приїхала не з пустими руками, пишуть РосЗМІ, а з пральною машинкою. Це смішно, бодай тому, що саме їх окупанти стягували під час окупації Київщини.
Машинки стиральные вручаем вам. Доставка. Сейчас ее заносят.
Крім того, привезла Ані Лорак також і одяг для дітей, предмети гігієни, побутової хімії та продукти, а у квартирі розіграла теплі обійми. РосЗМІ пишуть, що Іван та Тетяна нібито ні про що не здогадувалися і здивувалися, коли побачили Ані Лорак на порозі. До того ж кажуть, артистка не афішувала свій візит, однак чомусь усе вдалося зняти на камеру та злити в мережу. Нагадаю, усі концерти співачки Ані Лорак на території Російської Федерації скасовані. Мери міст російських назвали Ані Лорак неблагонадіжною і що, мовляв би то, ми не знаємо, чи не підтримує вона Зе Се У.
Нема чого їсти, концертів немає, роботи немає. Я сказала, медитуйте, танцюйте, їдьте на ретрити.
Співайте!
Ну чому всі весь час про гроші?
Зараз ви стаєте свідком того, як Ані Лорак намагається врятувати свою кар'єру, але не виходить ні там, ні тут, адже зрадників не люблять. Нагадаю, також у День захисту дітей, коли Росія атакувала Київ і вбила дев'ятирічну дівчинку з мамою, Ані Лорак, як ні в чому не бувало, накатала звичний для себе допис про любов і милосердя, які здатні змінити світ на краще. Вона також закликала підтримати російський фонд «Щасливе дитинство», який звинувачує у війні Україну та нібито допомагає дітям, постраждалим на Донбасі. З Міжнародним днем захисту дітей, діти – наше майбутнє. Нехай наші діти будуть кращими, ніж ми. Я завжди допомагала, допомагаю і буду допомагати дітям, адже вони заслуговують на нашу любов, написала Ані Лорак, але чомусь і словом не обмовилася про вбиту Росією дев'ятирічну киянку з Деснянського району.
Вот внутри тяжело читать вот иногда новости, которые долетают, что тебя хотят лишить званий на Украине, что убрали какую-то плиту или звезду. И что-то сердце отзывается болью.
Конечно, больно.
Конечно, мне это неприятно, потому что, конечно, я не делаю это для того, чтобы получать эти звания. Господи, что изменится в моей жизни, что у меня не будет этого ордена или какой-то плиты там и так далее. Я ж не для этих наград это делаю и так далее.
Я ж не для этих наград это делаю и так далее.
Я пою для людей. Но неприятно, потому что Украина в моей душе, понимаешь, я родилась там. И это, конечно, ранит меня.
Ранит меня.
То есть э, такое отношение и так далее. Но все равно есть хорошие люди. Вот я все равно, <laughs> знаешь, как тот ребенок, я верю в добро.
Як то кажуть, бреше і не червоніє, вірить в добро, а підтримує зло. Ані Лорак продовжує сплачувати податки на територію Російської Федерації, хотіла давати концерти, але не може поки. І вона придумала навіть таку програму, як «Діва», продає свої там курси.
Адже я жінка, я дівчинка. І коли трапилось те, що трапилось, це був шок. Тому я вирішила зробити курси саморозвитку. Зауважу, це буде світ, де я знов буду діва. А люди, ну там, чомусь навчатимуться, куплятимуть різні тарифи, пакети.
Ага, а, а.
Чим дорожче, тим краще, тим ти ближче до діви.
Ага.
До дві тисячі дев'ятнадцятого року найближчим до Діви був Мурат, її чоловік. Але Ані Лорак продовжувала гастролювати і виступати на території Російської Федерації. У Мурата вже був бізнес в Києві. Кажуть, Ані Лорак також допомогла йому з цим. Але тим не менше, на початку грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року Ані Лорак подала документи на розлучення з Муратом. Київський суд тридцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року офіційно розлучив співачку з турецьким бізнесменом. У коментарі журналістам про причини розлучення Ані Лорак заявила, що їй нібито набридло бути жертвою. Згодом артистка презентувала пісню, в якій заспівала про зраду коханого. Також в ЗМІ говорили про розрив подружжя ще влітку дві тисячі вісімнадцятого року, коли чоловік артистки спіймали на зраді. Люди писали, а навіщо ти в Москву їздила? І як співав Микола Мозговий у пісні «Любов останньою ніколи не буває».
Пробач за сльози, що пекучі ми були.
Але музика в мінорі для Мурата так і не звучала, адже він зустрів Лілію, візажистку, з якою закрутив роман. Після трьох з половиною років стосунків, а тим паче, коли вони вже прожили під одним дахом, Мурат вирішив освідчитись запальній брюнетці з пишним бюстом. Сьогодні вони одружуються у Києві.
Свідоцтво про шлюб – перший документ вашої сім'ї. Він визнаний державою. Дозвольте вам його віддати.
Пані та панове, нова щаслива сім'я. Будь ласка, зустрінемо оплесками. Зараз ви вперше одне одного можете назвати «мій чоловік», «моя дружина». І ці слова будуть супутниками вашого подружнього життя. Ми сьогодні стали з вами свідками подій, панове. З сьогоднішнього дня і назавжди в вашому домі пануватимуть мир, спокій, радість і, авжеж, любов. Сьогодні оплески всі тільки для вас.
І, звичайно, перший поцілунок молодої пари. Вітаємо з одруженням Мурата та Лілію. Пара влаштувала весілля на одній з заміських резиденцій у Конча-Заспі на Київщині. Перші кадри з молодятами з'явилися у їхніх соцмережах, як ви можете зараз побачити. Під вінець Мурат повів свою обраницю у гарному ніжно-блакитному костюмі. Зазначає Т С Н, Лілія для церемонії обрала білосніжну сукню-рибку з відкритими плечима. Волосся дружина Мурата підібрала у дульку, у свій ніжний образ доповнила букетом із троянд.
Вот моя девушка любимая.
Жена.
Жена уже?
Моя девушка.
Муж.
Ага, зловила тебе Мурат на гарячому, Лілія. Я нагадаю, що освічився бізнесмен коханій у вересні двадцять першого року. Це другий шлюб Мурата. До цього він впродовж десяти років був одружений зі співачкою Ані Лорак, яка зрадила Україну, мовчить про війну і продовжує в Р Ф виступати для росіян. Чи хотіти виступати, скоріш за все так. Екс-подружжя має спільну доньку, одинадцятирічну Софію. У Лілії також є донька від попередніх стосунків. Нагадаю, що Мурат має турецьке громадянство.
Прізвище у шлюбі матимете спільне Налчаджіоглу.
Так, а мені ще доведеться потренуватися, аби вимовити це прізвище, але е, це не головне, так? Головне – це кохання, взаєморозуміння і повага одне до одного. Гірко, так і хочеться сказати молодятам, нехай цей шлюб буде вдалим. А що ви побажаєте цій парі, залишіть коментар. Я думаю, молодята зайдуть, почитають. Тому, друзі, гірко, гірко, гірко.
Хочу сьогодні привітати неймовірно красиву пару, запальну, амбіційну, дуже таку, е, я б сказала, креативну, розкуту і добру. Мурат, Ліля, я вітаю вас з величезним святом в вашому житті, коли ви можете змінювати світ, коли ви можете впливати на нього. Це створення родини. І це так круто. З днем весілля вас. Вітаю! Щастя, радості, миру в Україні і багато діточок. Отак.